Так давно ми встановили людям 10 кВт інвертор Deye та 68 кВт годин, вимкнули світло, акумуляторів. І сьогодні він мені дзвонить і питає, чи буде заряджатися акумулятор від трьохфазної мережі, коли немає одної з фаз. Бо є зараз проблема, що пропала одна фаза, в кого дві фази. Так ось, ситуація така, що навіть якщо у вас немає одної фази, то трифазний деївський інвертор, ми про нього зараз говоримо, зарядку давати на акумулятори не буде, на жаль. Тобто треба чекати, поки полагодиться друга та третя фаза, тоді буде починатися наша зарядка. А зараз у нас знову щось оце перенавантаження і знову вирубили світло. В мережі немає вже 230, 238, як я раніше знімав, а є тільки 220 максимум. Взагалі 218, 215, отакий вольтаж тримається. Мабуть, ситуація з трансформаторами не дуже добра і мережі полагодять не дуже скоро. Тому запасаємося акумуляторами, інверторами. І головне, щоб була водичка в крані.